Для того, щоб оператор-початківець став зерносушильним майстром, йому потрібно знати конструкцію, будову, обладнання, вміти правильно ним користуватися, безпосередньо знати режими сушіння різних видів культур, знати, як проводити правильно технічні огляди. Зазвичай до такого рівня потрібно мати певний досвід, звісно. Для цього потрібно, мабуть, не один сезон, навіть трохи менше. Все залежить від самої людини, бажання його навчатися та можливості навчитися. На сьогоднішній день існує багато сушарок різних типів, з різним методом завантаження зернової продукції, з різними термометричними даними, з різними можливостями відвантаження зернової продукції на самої сушарки. Але найбільш ефективні на сьогоднішній день являються сушарки шахтного типу. Загалом сушіння різних зернових культур на різних сушилках шахтного типу мало чим відрізняється. Основна відмінність являється лише в термометричних даних нагріву зерна. Якщо на одній сушарці система аспірації більш потужна, то температура нагріва зерна для отримання якісної продукції буде нижча, ніж на сушарці, в якої аспіраційна система меншу потужність має. Безумовно, найбільш тяжкою культурою для сушіння є кукурудза. В силу того, що кукурудза заходить на елеватор з дуже різною вологістю, має різний розмір, має різний сорт, заходять гібриди. Це, в свою чергу, дуже сповільнює, не дає можливості проводити більш-менш однотипне сушіння культури. Для того, щоб отримати гарний продукт, потрібно, якщо є можливість, проводити сортування зерна до сушіння, звести на мінімум процеси рециркуляції і запобігати неплановим зупинкам сушарки. Нам потрібно розуміти, що кожна зупинка, пуск та рециркуляція сушарки призводить до того, що ми отримуємо неякісну, пересушену або містами недосушену продукцію. Зазвичай елеватори в період збору урожаю кукурудзи працюють в авральному режимі. Тому некваліфіковані спеціалісти в основному вирішують питання продуктивності сушарки за рахунок підняття температури. Піднімають температуру агента до різних показників. Бували випадки, коли піднімали від ста тридцяти градусів до ста п'ятдесяти градусів, в результаті чого проходить розривання оболочки наружної, багато тріснутих зерен, що в свою чергу не дає можливості довго зберігати даний вид зерна.
Основними помилками операторів є те, що не проводяться заміри вологості зерна на вході. Оператор не розуміє, яке в нього зерно йде на вході, він не розуміє, яка повинна бути його реакція на подальший процес сушіння. І існують випадки, коли оператори навмисно занижують потужність верхніх аспіраційних вентиляторів, що в свою чергу призводить до зниження продуктивності, підвищення температури зерна з подальшим розтріскуванням зерна, ну, отриманням неякісної продукції. Непланово проводиться очистка сушарки, неправильно проводиться очистка сушарки, неправильно проводиться аналіз культури після процесу сушіння. Так, існують певні особливості сушіння при використанні теплогенераторів, як я так розумію. Проходить це завдяки тому, що теплогенератор обмежує об'єм агента, який проходить через зерно, порівняно із зерносушаркою, яка працює на пальнику. В цьому випадку велику роль відіграє відвод тепла від зерна. В чому це сказується? В тому, що у нас йде незаплановане підняття температури нагріва зерна. Тобто, якщо ми використовуємо, наприклад, на зерносушарці з газовим пальником нагрів зерна в районі сорока-сорока п'яти градусів, то на сушарці з альтернативним видом палива температура піднімається від сорока п'яти до п'ятдесяти градусів. Також одна із проблем в тому, що якщо ми використовуємо витяжний котел, то в начальних стадіях запуску сушарки і на кінечних зупинках ми маємо часткову задимленість продукту, що в свою чергу погіршує його органолептичні характеристики. Для найбільш енергоефективності роботи сушарки, сушарка повинна робити безперебійно. Для цього потрібно проводити заходи для забезпечення безаварійних зупинок її. Ми повинні розуміти, що кожна зупинка, рециркуляція і старт сушарки призводить до зниження енергоефективності сушарки, тому що є використання теплового агента, який нам взагалі не потрібний. Для того, щоб сушарка працювала правильно, ефективно і давала добру продуктивність, для цього потрібно проводити багато заходів щодо навчання самого персоналу, правильно користуватися ним, а також правильність проведення техогляду.
В підсумку я хотів би сказати: експлуатуйте сушарку правильно, вчасно проводьте Т О, проводьте Т О правильно, контролюйте роботу всіх вузлів, агрегатів, всієї термометрії, вчасно проводьте калібровку вологомірів, що в свою чергу дасть енергоефективний баланс для роботи даного виду сушарок.